Чого? Юля, ти його обсирала.
Ні, там все добре.
Звісно, що я його обсирала.
А те, що на зв'язок не виходить, то це нормальне явище, коли людина на навчаннях. Ну, тому що коли мені приганяють курсантів і ми їдемо в навчальний табір, то я заставляю всіх вимикати, щоб мені показувало, що в них вся апаратура вимкнена.
Угу. Юля, тому що тебе всі бояться, ти ж е, сама йому казала. Ні. Я до нього перетелефонувала на його особистий номер. І він мене заблочив.
І дуже велике прохання до всіх: будьте друг до друга терплячими і е, шукайте плюси між собою, щоб об'єднуватись, а не розділятися. В даному випадку по ситуації з Віталіка дуже непорозуміння.
Сергій, Сереж, Сереж, та ти почитай, що там ті недоумки пишуть, ти розумієш, блядь? Ти почитай, що воно в чаті кожен, блядь, там пише чмо, блядь, а потім ще говорить, що хтось винен в чомусь, блядь.
Дякую, Володь.
Щось погане пишу, да?
Угу.
Ну, блядь, вони ж самі, блядь, пишуть, нахуй, її виводять на ту херню, блядь, а потім, блядь, кажуть, що вони такі охуєнні молодці, блядь, і там в себе, блядь, викладають оті всі ефіри, блядь, в себе в телеграм-каналах, блядь. Чмошники, блядь.
Та хай викладають, Володя. Не звертайте увагу.
Переступіть, ну, і, і, і пішли далі.
Потім ще розказують, типа, блядь, на кого вони там підписуються. Та та не подобається, йдіть нахер, блядь, йоб твою мать.
Отак, вірно.
Так, так.
Йобаний.
Перешагніть, переступіть і пішли далі.
Оце так само, як оцей дебіл, який зараз пише, блядь.
Ну дивися, зараз позаходили оті там, блядь, курва, юзери, сука, блядь, і степанчики, блядь. І щось чешуть нахуй, блядь.
Так.
А вимикайте їх.
Е, оце так само долбойоби, які сидять, вони на мене підписані.
Просто вимикайте їм можливості писати.
Сергій, вони на мене, сука, підписані. Вони, сука, мене виводять на емоції. Я ж не просто так, сука, це все роблю, блядь.
Сєрий, ти розумієш, що в мене, блядь, кожна сторінка...
О, так не виводьтесь на емоції, будьте як я.
У мене кожна сторінка, блядь, злітає, блядь, за день, нахуй, бочить, блядь. Я не можу ніяк в ефір вийти, бо тому що заходять оті підараси, пишуть скарги, блядь.
О, Володя, давай я тобі віддам свій старий аккаунт на вісімнадцять тисяч.
Ну, яка різниця, блядь, та не в тому суть, що, блядь, віддавати, не віддавати. Ви розумієте, що це просто йобані підараси. Вони сидять, вони самі на емоції виводять, а потім, блядь, хто всралася? Юля, блядь, всралася.
Ну, у мене тут якраз інше поняття по життю. Мій життєвий досвід навчив мене те, що моя свідомість, моя власність. І це не вони виводять тебе, а ти сама хочеш, щоб тебе вивели.
Абсолютно правда. Абсолютно.
Ну, але дивись, питання не до того вже, коли тобі, коротше, вже не дають працювати, ну, не дають змоги, блядь, вести свої ефіри і робити якісь, ну, своє, типа, там, ну, ж не подобається, не підписуйтесь на мене, не, не
Згодна на сто відсотків.
От і я про це ж.
заходьте до мене, і все, типа, ну, блін, як ви такі класні люди,
І, і, і куди треба наступити? Давай.
Бля, Света, ти вообще своє їбало завалила бегом. Бо ти, блядь, не знаєш мене, ти не знаєш, хто я. Ти, сука, не знаєш, хто стоїть за тою картинкою. Хулі ти пишеш, мразота ти їбана.
Ну, Юля, ну перестаньте.
Ну не можу я, не можу, Сергійчику, не можу, бо тому що це сидить додік, який сидить і мене провокує.
Зреєструйтесь, емоції треба тримати.
Долбойобка.
Ні,
І
Ну, тихо
тут е, треба
долбойоб оцей, блядь, Діма.
будь.
розуміти, що це не він
Ні, я не
Тихо.
провокує, а ти провокуєшся.
можу. Оцей Діма, блядь, який сидить і мене провокує.
Тихо кажу.
Я так вивчила багато матюків, я в житті не матюкалася. Але мене хлопці навчили, і в мене не буде деменції. Мені скоро вісімдесят років. Я цього у нас в сім'ї не було. Але у мене хлоп, п'ятнадцять чоловік хлопців з передової жили. Вони знімали в мене квартири безкоштовно, годували їх, одягали їх, вони вже розбігалися по, знову по передовим. Але вони мене таких матюків навчили, в мене деменції не буде, бо я вивчаю нові слова, нові матюки. От слухаю <laughs> нові, нові. Та тоді я абсолютно, абсолютно не пере... через мене це не проходить.
Сидить той Діма, от на, насправді взяти навіть того Діму.
Не проходить через мене.
Юля, будь розумна, я розумна, Степан. От взяти цього Діму. Воно сидить, воно мене чмирить. Воно сидить, воно бігає по ефірах, що то прос- прости господи, що то проститутка. Бігає по тих ефірах.
Ну, заспокойся, тихо будь.
Ну да, ну да, ну що ви, люди, є про що балакать.
Блядь, я не можу. Воно мене трафляє, блядь, Вов.
Донечко, донечко, хто вона така донечка, така роз...
А мені пофіг.
Сидить проститутка, блядь, пише мені, блядь, що я маю, блядь, як правильно я маю жити.
Юля, о, будь ласочка, останнє попередження, я прошу, не треба. Треба шукати плюси, українці, ну я вас прошу, ну що за бред?
Абсолютно, Сереженька, абсолютно.
Зараз війна йде, ну не треба друг друга обсирати.
Яким чином, Сергій, я маю шукати плюси?
Ви, по-перше, по-перше, друг друга забираєте час.
Яким?
Це по-перше. Наприклад, ситуація з Віталіком. Віталіка там реально все добре. Я цю ситуацію вивчив, в мене є два курсанта, котрі воюють в його підрозділі Нацгвардії сімнадцять.
А він сикун їбаний. Я до нього сьогодні передзвонила, він сосі.
Юлечка, зрозумій, я читав його справу, я знаю, хто він такий. І враховуючи, що ти зараз кажеш, я можу сказати те саме про тебе, бо саме він є воїн. Зрозумій, Юля.
Отак. Все, я чую.
Як ви цього не розумієте? Що ви за бред несете про воїнів? Ну це глупості. Ви спочатку дізнайтесь цю інформацію, а потім, потім намагайтесь когось поплюжити. Ну це бред.
Сергій, подивися, йому людина...
Єднайтеся, перестаньте обсирати друг друга.
Ну.
Що за глупості?
Добре, а чому він, е, а чому він має право серити, а я ні?
Блядь, дитячий садок.
От скажи мені, будь ласка, може я не права?
Ну, тому що ти почала наїжджати, що він аферист і все інше. А вже ж я б так са- так само би зреагував би. Це нормальне явище.
Юлічка, Юлічка яка?
Юля, перестань, давай об'єднуватись всі бути разом. Нахріна оцей бред нести друг на друга?
Я тільки за, Сергійчику, я тільки за. До мене по-людськи і я по-людськи. Повір мені, я тобі клянусь. Я по-людськи буду до людей, які до мене по-людськи. Сергійчику, ти мене чуєш?
Юлінька, шукаю людей позитив. Ми шукаємо те, що в нас. Шукай позитив.
Я шукаю позитив людей, е, пані Софія, я шукаю.
Переш... Перед... Ви знаєте, як я роблю? Коли мені дуже важко, я от так.
Ну, Юля, він пішов захищати цю державу, він завалив росіян, він продовжує це робити, і зараз, на- саме на зараз він ще й підвищує свою кваліфікацію, він захищає цю державу, а ти продовжуєш оце нести бруд.
Добре, все.
Навіщо? Ну це глупо.
Дивися, я не несу бруд Сергійчику, він мене наїбав. Як мінімум.
Ой Боже, ой Боже, Господи.
Він мене обдурив, він на мене почав таку, такий бруд.
Наскільки я тобі відправлю ці гроші? Наскільки він тебе об- обманув? Я тобі сам скину ці гроші. Наскільки?
Ні, ні, ні в якому разі, ні в якому разі. тридцять сім тисяч, але ні в якому разі. А знаєш чому?
Без проблем. Я зараз якраз повертаюся, це взагалі понти для мене.
Ні, ні, Сергій, зупинись, зупинись, послухай мене, будь ласка. Ця людина, він е, дуже сильно, е,
Це людина, це, це воїн український, котрий захищає нас на нулі.
так, оцей воїн мені погрожує. Він мені каже, що до мене скоро додому приїдуть і мені дадуть пизди.
Ну як ти думаєш, він просто так ходить по вулиці, о, от ти, о, дівчинка, давай я на тебе зараз буду наїжджати. Ну не може людина просто так на когось наїжджати, ну це неможливо. Була якась перша...
Ну він мені погрожував, Сергійчику, він мені особисто погрожував, сказав, що пацани по, по, по мене приїдуть.
Ну що, просто так отак сидить він і думає, блін, а давай Юлі подзвоню і почну погрожувати. Що, отак буває в людей? Так нічого не буває.
Е, це за те, що я... <clears throat> Ну так, добре, нехай. І, і що тепер? Е, тепер нехай вони по мене приїдуть і нехай мені пизди роздадуть? Чи як ти рахуєш?
Да ніхто до тебе не приїде. Ну, Юля, ну ти що, прикалуєшся? <laughs> Максимум це на емоціях він міг щось тобі сказати такого, але, блін, ну це бред, ніхто не приїде, зрозумій це. Це нонсенс.
Ну він ж це говорив, Сергійчику.
Да мало що може сказати контужене створіння після операції.
От, о, да, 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 да.
Те, що ми іноді кажемо, і те, що ми можемо зробити, трохи має різницю. Під емоціями може вскриватись якісь о, погані риси людини.
Ну, мабуть, мабуть, можливо, я не права. Я ж це все прекрасно розумію, я ж по-людськи хочу. Е, Сергійчику, повір мені, я не хочу сваритись.
Я і тебе розумію, я, я ж думаю, якщо була така ситуація, що тобі
О, пішло на позитив, слава Богу.
Ну,
погрожували, да, це неприємно, але в цьому є причина. І оцей комок, він постійно як сніговий, цей, снігова куля, він нарощується, нарощується, нарощується.
так, так, так. Я, Сергійчику, повір мені, зайчик ти мій хороший, я не хочу сваритися. Я ні в якому разі не, не потребую від нього щось. Я просто хочу, щоб людина до мене відносилась як до людини. Ну, типу, от, от, оцього я потребую.
Ну не може просто так людина відноситись до іншої погано. Просто так нічого не буває. Просто друг друга почали багнюкою закидувати, і ніхто не може зрозуміти це.
Абсолютно так. І якщо ще матюком послала, просто сказала, підарас або долбойоб, не треба багато, це мої слова, які нові я вивчила. І тому в них така реакція. Просто жінка одного воїна приїхала до нього, а хлопці боролися. Вона поч- почала відхиляти свого чоловіка, щоб його не побили. І сказала на, на другого військового: підарас, його її там чуть не вбили. Але вона жінка військового, той, який був на Донецькому, той, який е, на передовій з двадцять другого. Це дуже порядна людина. Ну, получила вона з фінгалом. І він кричить цілий день, він у мене в дворі живе. Слава Україні, Авдіївка, і, і, і так далі, і так далі. Кажу, Людочка, дитинко моя, сидить кури під дощом. Ну, отаке наше, ти уявляєш, як всі приїдуть. Отак маємо терпіти, вона з фін- з фінгалом сидить. Слово тільки сказала воїну непорядне, а він вісім раз контужений, це тільки те, що він пам'ятає. У нього голова день і ніч болить, йому треба випити, йому треба затушити. А він зараз на службі, йому сорок років, його не звільнили. Останні хлопців знову на, на передову, той без ока, той без половини руки, контужені. Всі знову пішли на, туди, десь на передову забрали їх. Я знаю, що таке п'ятнадцять чоловік. Я кожної щонеділі була в лікарні, бо їх переслухати, їх зігріти неможливо. Неможливо. Це люди хворі, дуже хворі, контужені, поранені, які перенесли. Їм не можна сказати навіть поперек, нічого.
К попрошу без О.
Тільки погладь, Юленька, погладь, скажи добре слово. І скажи, вибач мене десять разів. І у вас будуть зовсім інші відносини. Зовсім, Юленька, будуть інші відносини.
Я ж не проти. Я, ну, я не проти.
Шукай добро, шукай в нього
От, а,
Ну,
любов.
читаю безпосередньо переписку з Віталією. Нахер вона мені надо, хай мене не трогають просто. Ла- Латиш, просто Юля роздає мій номер усім, хоче узнати мій адрес, де живу і все остальне комусь дає.
Софі вона так не зробить.
Так просто попроси, хай постороннім не роздає мою інформацію. А що це за прикол, що роздаєш інформацію?
неправда, брехня, е, тому що мій номер роздають усім, а я не знаю, е, Сергійчику, я нікому ніколи в житті не роздавала ніяких номерів.
Если контуженный, можно делать что угодно.
Ні, не- е, дивися, ні номерів, ні адрес, в мене цього немає. Я не, ну, типу, я не потребую в цьому, і в мене того нема. Це він роздає мій номер телефону. За цим екраном.
Ага, всі брешуть, крім неї.
Як він керуєш, гімно мале розбирав.
Заблокирується.
Блін, там дуже херні якось накидали, мене навіть нема бажання дивитися.
Ні, ні, Сергійчику, повір мені, я не скидувала й- ні його номера, ні його адреси, бо тому що в мене їх нема.
А, фамілію я називала, чекай, вона називала фамілію в прямому ефірі і просила пробити його. Ем, Бабіч? Так це ж всі знають, що він Бабіч. Ти, ти здохнеш. Ти тут. Ти не знаєш? То ще щоки більше. Що ви там вживаєте? Може, це і псу. Я йому погрожувала, це правда. Я йому погрожувала і казала, що він буде відповідати за кожен свій вчинок. В мене було дуже багато матюків на ефірі, е, поки не зайшов оцей негайник. Юля, кому зараз треба ці балачки, плітки? Угу.
Я, я сімнадцята бригада.
Головне, не так той Віталік знайти. Мені так і чесно, от взяти і
Напишеш мені, взагалі краще набереш, все буде.
Альфа, то я тут тобі можу.
Я вчера под, э, захожу в здание, короче.
Просто
Ми спілкуємося, а ми окремо.
Так, я тобі наберу, я тобі скажу, я Да, Сергійчику, я казала таке, да.
Відповідає за всі свої йобані.
Ну так навіщо називати фамілії воїнів в ефірі? Ну це, ну це, блядь. Фух.
Ну, Сергійчику, він трошки повинен відповідати.
За що? За те, що ти почала називати, що він аферист?
Так.
Добрий день, пане.
Е, тому що йому перекинули кошти, він за них до сих пір не розрахувався. Ну, якось так.
Знаешь, сколько я за вчера прошел? Не, не вчера, за пятницу. У меня на счетчике был ноль, блядь.
Сконцентруйтесь тільки на одному. Війна. І
Я не перша почала ображати україночка, не я перша почала ображати, він почав ображати.
я вибачаюсь, у вас є інвалідність, да? Навіщо? Тим більше у вас є коляска, можна спокійно звідки завгодно доїхати. Ні, я маю на увазі встати на звичайне паркувальне місце і куди завгодно. Я сюди приїхав, я собі шукав місце. Дякую. Не робіть так, будь ласка. Не буду знімати, бо жіночка з дітьми.
Ні, ні, жіночка просто з дітьми сказала, що перепаркується. Завтра, да?
Я сегодня с детьми, я завтра перепаркуюсь.
Да. Шановні глядачі, Юля, дуже велике прохання до вас усіх. Сконцентруйтеся тільки на понятті, що в Україні зараз іде війна. Це зараз, що це розводити срач, це знову таки це працюєте на руку ворогу, відволікаєте друг друга, забираєте час. Наприклад, Віталік, він не буде нормально собі підвищувати кваліфікацію, бо постійно переживає за цю херню, що його дані десь зливають в інтернеті. Ну навіщо це робити? Не треба такого робити. Шукайте спільне щось між собою. Шукайте варіанти, як боротися з росіянами, а не з друг з другом. Оця українська риса, вона у багатьох українців є. Це знайти якісь мінуси друг другу і починати гризти горло друг другу. Це все працює на нашого ворога. Концентруйтесь тільки безпосередньо на війні або на якихось інших проблемах. Мені подобається, чим займається Вася. Обожнюю його роботу, тому що реально я поїздив з ним по Київщині, я взагалі охренів.
Друже, можна я тебе поцілую, да? Я когда я до этого, типа, до якоїсь дівчини, кажу, можна я вас поцілую? Нельзя. Я, ну, я, я дуже хочу вас поцілувати, кажу, можна, кажу? О, це я пані.
Не царапай машину, блядь.
Доброго денечка, Сергійку, і всім присутнім.
Бажаю здоров'я, Василь Іванович.
Не знаю, у меня есть
Тут я хвилин п'ять наблюдав за цією сценою.
Добрий день.
Ви знаєте, у мене також бувають помилки. Другий раз буває до того, що дойде, що хоч це головою в стінку вдариться, блін. Але, як ти замітив, да, є одна ціль. Є хто поді... розуміє цю ситуацію, а є хто зовсім відмовляється зрозуміти. Тобто шукають мінуси. Буває всякого. Буває мат через мат, о, як то кажуть, п'ятиетажний є. Але не потрібно забувати про основну ціль, яка відома всім нам. І це основна ціль – перемога. Не просто мир, а перемога. Я підкреслюю, перемога. А для цього треба всього-навсього не шукати ті мінуси, А просто знайшов якийсь маленький плюсик
Добрий день.
і його розвивай.
А є мобіла з камерою позвонить?
И насчет.
Аля Улю. Є мобіла з камерою позвонить?
Привіт, привіт. Чіп привіт.
Мобіла є з камерою позвонить? Серег, лови.
Що? А що це власники Мерседеса?
Да.
А це ви власники, да? Можна вас попросити викликати поліцію, сплатити штраф, будь ласка?
Прошу, тема закрита.
Дякую.
Я приходжу підтримати Латиша з хлопцями, це моя ціль на єкері.
Ви що, в поліцію дзвоните? Блін, вимикайте і їдьте. Не будете так більше робити? Дякую.
Я ветеран військової служби.
А, все.
Я просто, ну, я вам так скажу, що об'їхав, нема, нема.
Угу.
Ну, став. Але своє пробігав.
Все, поняв, дякую. Не робіть так більше.
Бережи себе.
Просто беда с этими местами.
Бережи себе, я бачу.
Подякував, подякував.
Пацани, я, ну,
Гарного дня вам. Ні, ні, все добре.
е...
Блін, попросив хлопця подзвонити на сто два, сплатити штраф, блін, почав дзвонити.
Плюс, ну тогда ты должен понимать.
Oh my God.
Знайома ситуація.
Ты должен понимать.
Подякував.
Дякую.
Правильно робите. Якщо так, то.
По-другому не може бути. А, як ото в тіктокі відос, як братан, каже, я тебе вітаю з весіллям, там, хуйня, муня.
Блядь.
Але інакше не буде, брат, інакше не буде.
Блядь, жестяк, кажу, блядь, можна, щоб ви подзвонили на сто два і викликали, і сплатили штраф? Да, без проблем, бере дзвон.
Бля.
Я вообще охренел.
Чувак. Бля.
Я вообще охренел.
Чувак. Ну реально, блядь.
Думаю, блядь, не будете так робити? Ні, не буду, ладно, їжджайте. Блін.
Ну да.
Не, ну отой чорт.
А жіночка там стояла, коротше, поліція якраз біля неї, іншу машину. Каже, типу, да, інвалідного нема, да, я зараз плачу штраф. Кажу, не буду так робити, ні, давайте їжджайте.
Да-да-да. Да, пока вас не поймали.
Взяла, вийшла, блядь, покликала сама поліція.
А, так она все-таки позвала, да я уже пошел собираться
Да,
Так, а
к
да, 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 да.
слышишь, я был возле шестого входа, иду, короче, стоит чувак на икс пять, понял? Я даже подхожу, типа, говорю, а так і так, говорю, ви маєте якусь, ну, посвідчення, що ви інвалід, дійсно? Ну, типа, хто ти такой, типа, поняв, що значить? Говорю, ну, я якби ветеран російсько-української війни, який втратив кінцівку, людина з обмеженості, і мені надо тут місце. Е, Я тебе сейчас У Б Д могу показать. Я говорю, слухай, дружок, говорю, У Б Д, говорю, купить в переході, говорю, я тоже могу, говорю, в чем проблема, говорю. Він, та все, иди, говорит, гуляй, понял. Ну, думаю, шляпа, сука, блядь. Козел, блядь.
Да, я же говорю. Надо оформить вот ствол какой-то, блядь.
Я, я там до скількох так підходив, то есть люди до мене, ну, нормально. Типа, я, я подошов, типа, говорю, так і так, кажу, ну, ви ж розумієте, питань нема, все. Брали і просто од'їжджали. То есть, ну, конфлікта вообще, типа.
На мене вообще заяву сьогодні склали.
Да, за хулиганство, блядь. Слышишь, блядь, тут тоже, блядь, черты обосранные, блядь. Я, говорит, військовий, поняв? А тут, говорит, люди якісь непонятні в формі, поняв, типу. Так, єбать, мене це так вибісило, поняв? Бля, я йому вже хотів кабіну трощити. Мені вчора не дали це зробити, я сьогодні, сука, це зробив. Слышишь, блядь. Говорит, говорит, люди, говорит, непонятные в форме, блядь. Говорю, да, хотів сказати, да, мені, да.
Ти мене, падла, не розумієш, блядь, чи, чи що трапилось, що значить не розуміли люди, блядь?
Да, хотів сказати, да, мені, я, я, блядь, ліг под трамвай, мені ногу вхуячило трамваєм.
Ми теж військові.
А.
Да, это, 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 я понял, пизденка стоит, говорит, ми теж військові, типу, я такі, я, смішно аж стало, я тебе отвечаю.
Слышишь, блядь, <laughs> мне нравится этот видос, там, где сидят куча военных, короче, что так, э, я хирург, я по УБД без очереди, ты охуел. <laughs>